Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Цікаво про чай та каву». Сьогодні ми розповімо вам, як правильно споживати чай, та нагадаємо умови вікторини. Залишайтеся на каналі Житомир. Культура споживання чаю у різних країнах світу завжди відрізнялася. Чайна церемонія, липові відвари та просто пакетик чаю, кинутий в окріп. Гарячі напої цінувалися у всі часи та на всіх континентах. Проте навіть найбанальніша чашка чаю вимагає доречного часу споживання, аби не нашкодити. Про всі нюанси спеціально для нашої програми розповідає Віталій Талько.
Доброго дня! Сьогодні я з вами знову для того, щоб розкрити для вас якісь чайно-кавові таємниці. Не зайвим буде повторити деякі правила вживання чаю. Ці правила дуже прості, вони лаконічні. Основних таких правил, я думаю, не більше 10. Ми навколо них і зосередимось. Перше правило – це не вживати чаю натще серце, на пустий шлунок. Тому що вважається, що це може зіпсувати не тільки сприйняття чаю в цілому, але й роботу ваших внутрішніх органів, і регулярне вживання чаю натще серце призводить до деяких негативних змін в роботі внутрішніх органів. Друге з правил – це не вживати дуже гарячий чай. Температуру чаю при заварюванні може становити до 94-96 градусів. І якщо ви одразу заварюєте таким гарячим окропом, такою гарячою водою чай і одразу вживаєте його або вживаєте через дуже короткий термін після заварювання, то регулярне вживання дуже гарячої рідини сприяє руйнуванню та занадто великій чутливості шлунку та кишківнику. Це сприводить до його зайвого подразнення, а також до певних навіть фізичних і фізіологічних його змін, що має дуже негативні наслідки та призводить до різних шлунково-кишкових захворювань. Тому рекомендується вживати чай при температурі в середньому десь 56-70 градусів, ось в такому діапазоні. Саме при такій температурі ви зможете максимально відчути смакові властивості чаю, при цьому не псуючи собі враження занадто гарячим напоєм.
Ні в якому разі не слід вживати охолоджений чай. Забутий вами напій не принесе багато користі, скоріше навіть зашкодить.
Третім правилом, я думаю, ми можемо назвати правило не вживати чаю, який охолов. Якщо ви заварювали чай <laughs> і забули про це, то через якийсь час краще позбавитись цього настою, тому що це дуже гарне середовище для розвитку бактерій. Я думаю, що в цьому напої вже дуже багато зайвих речовин, які можна навіть вживати шкідливими, і це не те, що вам потрібно. Якщо ви за один прийом не вжили той напій, який заварювали, краще більше ним не користуватися. Краще заварювати для себе завжди тільки свіжий чай. Яким чином можна, наприклад, зберегти напій? Це після заварювання потрібно обов'язково відділити заварку від напою. Процідити можна через якесь ситечко або через марлю. І отриманий напій потрібно зберігати в скляній або емальованій, або металевій посудині. І перш за все його потрібно охолодити і зберігати в охолодженому місці. Такий напій ви можете вживати в якості охолодженого чаю, навіть додавши туди сок цитрусових за бажанням, або навіть м'яту свіжу, чи лід, чи якийсь там сироп, наприклад, фруктовий, і ви будете мати дуже чудовий охолоджений напій. Але якщо ваш чай охолоджувався разом із заваркою, з листям всередині безпосередньо, то від такого напою відмовтесь. Одним із правил потрібно, я думаю, вважати те правило, що не потрібно пити занадто міцного чаю. Не потрібно, щоб чай заварювався дуже довго. Він тоді втрачає свої особливості кольору. Чай стає тоді мутний, такий помутнівший, його смак спотворюється, він окислюється і стає, ну, набуває таких негативних і неприємних ноток. Тому потрібно, щоб чай заварювався, я думаю, не більше там, від 3 там, до 7 хвилин. За виключенням тих чаїв, які потребують більш довгого заварювання, це, мабуть, пресовані чаї, старі чаї, або чаї, які в своєму букеті мають шматочки кори або сухих фруктів. Але краще, я думаю, що коли ви такий чай спочатку оживляєте, тобто обдаєте окропом, він трошечки набирає цієї води, починає віддавати свої основні ферменти, запах. Цю водичку швидко злийте і тоді вже можете заварювати як звичайний чай. Тоді він буде заварюватись швидше, ефективніше і не буде потребувати більш довгого заварювання.
Класичний чай не варто заварювати більше трьох разів, адже з кожним разом у напої лишається все менше корисних речовин, а на власному здоров'ї заощаджувати не варто.
Ми, українці, народ дуже заощадливий, дуже економний та обачливий такий. Але я скажу, що не потрібно заварювати чай більше 3-4 разів, тому що при першому заварюванні чай віддає десь біля 50%, 60% своїх основних ферментів, своїх смакових та ароматичних властивостей. При другій заварці він віддає десь приблизно 30%. При третій, майже все основне віддається при третій заварці, і четверта заварка, вона вже така досить, досить таки умовна. Виключення можуть становити такі чаї, як мате. Вони заварюються виключно при багатократному заварюванні, і п'ята і шоста заварки мають свої певні переваги перед попередніми. Але що стосується класичних чаїв, а також чаїв, які ми заварюємо у побуті, я думаю, що вони повинні заварюватись не більше 3 разів, і це повинно бути виконано за умови такого майже безперервного пиття, тобто у вас не охолоджується ні сама заварка, ні сам напій, ви використовуєте просто більшу кількість води або донагріваєте собі її, і якщо ви заварюєте чай повторно декілька разів, то потрібно рідину першої чай, напій першої заварки випити до кінця, заварити повторно, потім другий раз випити, не змішувати одну воду з іншою, одну заварку з іншою. Потрібно послідовно випивати ту кількість чаю, яку ви заварили і яку ви можете випити. І повторюю, що не потрібно пити чай потім, який охолонув, і заварювати більше 3-4 разів.
За півгодини до та після їжі чай пити не бажано.
Одним із основних принципів вживання чаю також являються наступні два принципи. Це не пити одразу перед їжею та одразу після вживання їжі. Мається на увазі десь півгодинний, 40-хвилинний проміжок часу, тобто за 30-40 хвилин не потрібно пити чай до того, як їсти, і після того, як ви поїли, краще зробити паузу 30-40 хвилин, а потім вже вживати чай. Це пов'язано із тим, що велика кількість рідини погіршує травлення їжі, погіршує її засвоєння. Ви робите процес травлення менш ефективним. Але є такий один цікавий нюанс: якщо ви не маєте змогу повноцінно харчуватись, тобто ви вживаєте неповноцінний обід, а, наприклад, перекусуєте там якісь бутерброди там, чи печиво, там, чи щось таке на швидкоруч, можливо, сухе, компактне, то тоді чай може слугувати дуже гарним транспортним засобом для їжі. Ви, вживаючи чай в прикуску із сухою їжею, в якісь там такі в екстремальних умовах або на швидкоруч, ви тільки можете покращити сприйняття шлунком цієї їжі, а також її травлення. Але я думаю, що тут скоріше чай виконує дійсно таку функцію, як транспортна для їжі, а також функцію, яка покращує засвоєння тієї їжі, яка є твердою, яка є не завжди звичною, яка є там бутерброди, сир, там, печиво, сухарики, різні снеки. Ця вся їжа, я думаю, потребує додаткової водяної обробки, і в даному випадку чай слугує дуже гарним засобом.
Також категорично забороняється запивати ліки чаєм.
Одне із основних правил вживання чаю – це ніколи не вживати ліки разом з чаєм, тобто не запивати ліки чаєм, не запивати таблетку, не запивати гіркі настої, не засипати лікарські засоби в чай. Чай не може слугувати основою для вживання ліків, а також не може бути використаний як засіб, яким ліки запиваються. Це може бути тільки чиста вода, тільки чиста, виключно чиста вода, тому що чай сприяє руйнуванню ліків, утворенню осадів, розкладенню ліків на складові, і у різних ліках різні складові цих ліків можуть втрачати свої властивості або гірше засвоюватись, або засвоюватись в абсолютно різний час, що змінює або погіршує ефективність прийнятих ліків. Навіть самі китайці дуже інтенсивно використовуючи чай як лікарський засіб, а також як засіб, за допомогою якого інтенсивно лікуються люди, першими стверджували, що чай руйнує ліки. Тому це можна саме так трактувати, і це може мати виключно негативні наслідки. Тому, якщо ви вживаєте чай і вживаєте ліки, робіть це нарізно. Через велику паузу, ніколи не суміщайте.
Нагадуємо запитання березня.
Як називається чорний або зелений чай, який просочують соком сметанного яблука? Приз, звісно, незабутній вечір у кавоманії.
Відповіді на запитання надсилайте на електронну адресу tv.kava.zt@gmail.com.